Ми робимо все можливе, щоб зупинити війну. Цілком зрозумілі кроки. Спочатку повне, безумовне припинення вогню, згодом реальна та чесна дипломатія і, як наслідок, гарантування тривалої безпеки. Зараз всього цього немає. Немає тільки через Росію, бо всі зусилля світу заради миру руйнуються через небажання Росії закінчувати цю війну. І саме тому так потрібен тиск на Москву. Тиск сильний, дійсно відчутний, щоб зупинити смерті, щоб зупинити втрати.
Допомагає в гуманітарній сфері, в фінансовій, також на рівні спільної політики Є С. Я б хотів вас запитати, як
Одне з питань, яке я буду обговорювати з президентом Трампом на зустрічі, на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити. І ми будемо це з ним проговорювати. І я впевнений, що у нас буде така можливість. Ну, принаймні, я розраховую на це. Я вважаю, що Європі треба, напевно, про це думати, про що сказав міністр Пісторіус. Я вважаю, що ми всі повинні працювати над тим, щоб союз між Америкою і Європою не розвалився. І це ми в цьому всі зацікавлені. Тоді континент, я думаю, все-таки більш-менш в безпеці, і погрожувати такому союзу непросто з боку будь-кого, будь-кого, не тільки Росії.
Австрія, можливо, допоможе нам повертати дітей. Які, яку роль Австрії ви в цьому плані?
Не можна міняти дітей, це не військовополонені, і, і тому це неможливо. Ми не міняємо їх ні на що, це абсолютно несправедливо. І, якщо чесно, вибачте за таке слово, це, це божевілля, яке, до речі, русські пропонували. Ми їм даємо військових, а, а вони нам дітей. Просто це поза розуміння і поза міжнародне право. Ну, це, в принципі, в їх дусі життя. А, і тому дітей треба повертати. І тут потрібно, ну, напевно, мистецтво дипломатії і відносини на двосторонньому рівні тієї чи іншої людини з русскими або лідера, або тієї чи іншої держави. І тому ми залучаємо так багато країн, так багато потрібно ініціативних людей, які потрошки, хто скільки зможе, поверне тисячі вкрадених Росією дітей, поверне додому, до рідних, до близьких. Danke. Okay. Hot? A little bit hot. Better than cold.